В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва територіальних громад району з представниками ДТЕК Одеської електромережі. В Ізмаїлі двадцять сьомого квітня урочисто завершився другий міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі двадцять чотири». перше травня – Міжнародний день праці. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше травня орієнтовно такі: чотириста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок осіб особового складу, сім тисяч триста дванадцять танків, чотирнадцять тисяч шістдесят сім одиниць бойових броньованих машин, дванадцять тисяч двадцять чотири артилерійські системи, тисяча п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, сімсот вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч п'ятсот тридцять вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто двадцять шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, шістнадцять тисяч сто сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот вісімдесят одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва територіальних громад району з представниками ДТЕК Одеської електромережі. В ході зустрічі генеральний директор Дмитро Григор'єв розповів про ключові аспекти діяльності компанії та представив звіт роботи на осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва громад району з представниками ДТЕК «Одеські електромережі». Генеральний директор Дмитро Григор'єв представив звіт роботи компанії за осінньо-зимовий період.
Ми маємо таку вже традицію на протязі двох років. Ми з головами О Т Г і головами районних військових адміністрацій збираємось два рази на рік. Попереду опалювального періоду та після нього, і вирішуємо питання, які виникають під час проходження зимового періоду і підготовки до нього.
Гендиректор розповів ключові аспекти діяльності, зокрема про аварійні відключення після ворожих обстрілів та стабілізацію енергосистеми. За словами Дмитра Григор'єва, протягом зими окупанти не завдали руйнівних ударів по енергетиці. Однак в кінці березня ворог поновив обстріли, пошкодивши підстанції оператора системи передачі. Через це в Одесі та Одеському районі довелося запровадити екстрені відключення. В той же час в інших районах обмежень не було.
Ми пройшли його так доволі неплохо, тому що не було багато обстрілів, не було масових відключень.
Попри війну ми продовжуємо виконувати нашу інвестиційну програму і ремонтну програму. Ми замінюємо опори, замінюємо дроти, реконструюємо наші енергооб'єкти. Навіть в Ізмаїльському районі ми почали реконструкцію великої підстанції сто десять кіловольт. Ми будемо робити так, щоб виконати всі наші плани і щоб всі наші клієнти були зі світлом.
Загалом за весь час повномасштабного вторгнення ворог пошкодив або повністю зруйнував сто двадцять шість енергооб'єктів компанії. Там, де це було можливо, працівники ДТЕКу відремонтували обладнання до працездатного стану. Робота ще триває. Є об'єкти, які досі потребують відновлення. Окрім обстрілів, роботи бригадам додавала негода. Протягом листопада-березня на Одещині вирував циклон, що приносив із собою шквальні пориви вітру, зливи, дощі, хурделиці та заметілі. Наймасштабніший циклон тривав з двадцять п'ятого по двадцять сьоме листопада. Тоді його наслідки усували протягом восьми днів.
Всі її пам'ятають, тоді працювали всі разом. Ви, як керівники громад, там, допомагали, розчищали дороги, допомагали бригадам добратися до об'єктів, які були там знеструмлені. Ви надавали відповідну інформацію там, де ми щось та там пропустили. І разом з Валентином Миколайовичем ми вважаємо дуже швидко, навіть швидше, ніж в місті Одеса, відновили живлення всіх клієнтів. За це вам велика подяка і сподіваюся, що так будемо працювати і далі, як одна команда, і допомагати кожному з нас виконувати свої обов'язки.
Також Дмитро Григор'єв розповів про інвестиційні програми для ремонту електромереж. На поточний рік вони склали близько одного мільярда сто мільйонів. Зокрема, в Ізмаїльському районі на ремонт енергооб'єктів планують використати близько ста шістдесяти мільйонів.
Сподіваюся, що все буде йти в нас за планом, але ми будемо робити так, щоб і були замінені дефектні опори, всі траси повітряних ліній, які ми запланували, були розчищені від чагарників та сухостію. Ми будемо замінювати голі дроти на ізольовані. Дуже великий обсяг роботи. На сьогодні там по ремонтній кампанії ми вже навіть там двадцять вісім відсотків наших планів за перший квартал зробили, але попереду ще дві, три, три четверті роботи, які, яку потрібно зробити.
Попри війну та зниження обсягів розподілу впродовж останніх двох років, компанія стабільно перераховує податки до державного та місцевого бюджетів.
Ми, як компанія, за минулий рік сплатили майже вісімсот мільйонів гривень податків і зборів. У тому числі в державний бюджет шістсот двадцять вісім мільйонів і в місцеві бюджети сто п'ятдесят вісім мільйонів.
Для того, щоб продовжувати підтримувати місцеві бюджети, в нас в планах на поточний рік оформити по Ізмаїльському району всі наші майданчики, там, де розташовані наші підстанції тридцять п'ять і сто десять кіловольт. До кінця року ми цю роботу повинні зробити.
ДТЕК продовжує дбати про захист біорізноманіття в рамках проєкту «Лелеченьки». Він спрямований на захист та збереження популяції білого лелеки. На опорах лінії електропередачі бригади встановлюють міцні металеві платформи, на які переносять лелечі гнізда.
По цьому проєкту в нашому Ізмаїльському регіоні буде встановлено ще тринадцять платформ для того, щоб ми перенесли гнізда білих лелек з опор, там, де вони інколи падають і обривають дроти, тобто вимикається мережа і клієнти залишаються без світла, нам потрібно робити ремонти. Ми робимо такі платформи, встановлюємо там, де є гнізда, переносимо гнізда на ці платформи і зберігаємо життя лелек, і робимо так, щоб клієнти отримали електроенергію без перерв.
Компанія підтримує ветеранів, створюючи комфортні умови праці для їх повернення до роботи в колективі. Наразі відкрито тринадцять вакансій на посади електромонтерів, трактористів, майстрів диспетчерської служби та машиністів автопідйомників. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Тепер водії мають їздити з включеним ближнім світлом фар або ходовими вогнями при їзді за межами населених пунктів завжди, а не по сезону, згідно змін до правил дорожнього руху. Раніше з першого травня водії могли більше не вмикати світло, оскільки правило діяло лише в період короткого світлового дня з першого жовтня по тридцяте квітня, але уряд скасував часові проміжки. Відтепер за межами населених пунктів авто має рухатись з увімкненими ходовими вогнями в будь-яку пору доби та року. В разі відсутності ходових вогнів у конструкції транспортного засобу авто має рухатися з увімкненим ближнім світлом фар. В Ізмаїлі двадцять сьомого квітня урочисто завершився другий міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура дві тисячі двадцять чотири». Про те, як пройшли змагання та хто стали переможцями, дивіться далі.
В Ізмаїлі двадцять сьомого квітня урочисто завершився другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура» двадцять двадцять чотири. «Сокіл» або «Джура» – це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра, що є формою позакласної роботи з патріотичного морально-етичного виховання школярів, засобом формування патріотичної свідомості, спортивно-оздоровчої роботи. Гра проводиться Міністерством освіти і науки України за сприянням інших міністерств, відомств та громадських організацій.
Сьогодні ми завершуємо третій етап військово-спортивної національно-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Ми заверш... Ми працювали цілий рік і сьогодні достойно ми підвели підсумки.
Цього року в змаганнях прийняли участь п'ятнадцять роїв закладів загальної середньої освіти та команда гостей Українського морського коледжу, серед яких п'ять роїв старшої вікової групи і десять роїв середньої вікової категорії. Джури у своїх вікових категоріях пройшли етапи стрільба з пневматичної зброї, муштровий впоряд, таборування, рятівник, смуга перешкод, творчо-мистецький конкурс «Ватра», інтелектуальна вікторина «Відун», демонструючи вміння, згуртованість та налаштованість на досягнення мети. На урочистому закритті другого етапу були присутні гості та організатори. Церемонію нагородження переможців провів заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов, який у своєму зверненні до учасників заходу підкреслив, що такі заходи та наше мирне життя можливі завдяки Збройним силам України, мужності та самовідданості наших захисників та захисниць.
Ви вчитеся бути справжніми синами і доньками своєї країни. Ви вчитеся тому, що завтра буде складати ваше життя. Ми сьогодні надзвичайно вдячні Силам оборони України за можливість проводити дитячі заходи. Ми вдячні кожному і кожній, хто тримає фронт. І багато з тих, хто сьогодні зі зброєю в руках відстоює незалежність нашої держави від російського агресора, свого часу також приймали участь в грі «Сокіл і Джура». Тому щиро вітаю всіх учасників цих змагань. Всім бажаю міцного здоров'я. Переможців ми зараз будемо нагороджувати. А головне – слава Україні!
Під час урочистого заходу звучав гімн України, після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, завдяки кому проведення в тому числі цього заходу стало можливим. За підсумками змагань у міському етапі Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура двадцять двадцять чотири» в своїх вікових категоріях перше місце посіли рій «Маленькі патріоти» від гімназії номер чотирнадцять, «Дунайські козаки» ліцею «Політехнічний» і команда «Незламні» гімназії номер чотирнадцять. Також грамотами відділу освіти були нагороджені організатори та судді етапу. Традиційно гра «Сокіл» має на меті плекання нової генерації українців, лицарів, державників, захисників рідної країни. Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині правоохоронці ліквідували міжнародний канал торгівлі людьми. Оперативники Одеського прикордонного загону спільно з представниками міграційної поліції ГУ Н П в Одеській області припинили функціонування каналу у формі трудової експлуатації. Організувала злочинний бізнес п'ятдесятишестирічна жителька Одещини. Зловмисниця шляхом обману підшукувала жінок з уразливим станом та з низьким соціальним рівнем життя для роботи за кордоном. Насправді ж українки потрапляли до трудового рабства. По прибуттю до Румунії зловмисниця обмежувала їх в пересуванні та схиляла до співпраці. Також жінка змушувала своїх жертв звертатися до державних органів для оформлення соціальних допомог у статусі біженців. Після здійснення таких дій особам нараховувалися відповідні виплати. Використовуючи положення жертв, зловмисниця відібрала у них документи та кошти. В рамках кримінального провадження правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем проживання фігурантки. У домоволодіннях зловмисниці виявили низку румунських документів для соціальних виплат потерпілим, мобільні телефони, сім-карти різних операторів, банківські картки Румунії та грошові кошти. Наразі фігурантку затримано та повідомлено їй про підозру за статтею сто сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. першого травня відзначається Міжнародний день праці. Традиційно цього дня в різних країнах світу працівники виходили на протести, відстоюючи свої права і домагаючись кращих умов праці. Подробиці про історію цього дня дивіться далі.
Міжнародний день праці – це свято, що відзначається першого травня в ста сорока трьох країнах світу вже понад сто років. Традиційно цього дня в різних країнах світу працівники виходили на протести, відстоюючи свої права та домагаючись кращих умов для праці. Свято започаткували наприкінці дев'ятнадцятого століття у пам'ять про протести робітників у Чикаго у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, які завершилися сутичками із поліцією. Боротьба за свої права мала трагічні наслідки. Під час самих протестів загинули кілька протестувальників та сім поліціянтів, а згодом були страчені деякі лідери руху робітників. першого травня тридцять п'ять тисяч працівників паралізували місто з вимогою введення фіксованого восьмигодинного робочого дня та підвищення заробітної плати. Вже тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на з'їзді Американської федерації праці у Сент-Луісі першого травня було проголошено Днем загальнонаціональної боротьби за права робітників. Протести у цьому ж році відбулися у Нью-Йорку, Балтіморі, Вашингтоні та інших містах. З того часу мітинги проводилися щороку і мали більш мирний характер. В Україні День робітничої солідарності вперше відзначили у Львові у тисяча вісімсот дев'яностому році за участі Івана Франка, Михайла Павлика та інших діячів. Святкування Міжнародного дня праці слугує важливим нагадуванням про значення праці та необхідність невпинної боротьби за права робітників, аби забезпечити їм належні умови роботи та справедливу оплату за їх внесок. Юлія Петлацюк для програми новин.
За п'ять тисяч доларів придбав фіктивні документи про непридатність до військової служби. На Одещині поліцейські повідомили про підозру молодикові з Івано-Франківщини. Правопорушника викрили під час проходження паспортного контролю на одному з пунктів пропуску на транзитній ділянці дороги сполученням Одеса-Рені.
двадцятичотирирічний івано-франківець надав прикордонникам тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку військово-лікарської комісії, які містили відомості про непридатність до військової служби, а також виключення з військового обліку. У документах було виявлено ознаки підробки. В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що молодик замовив документи у невстановленої наразі особи через одну із популярних соціальних мереж. Під процесуальним керівництвом Біляївської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною першою та частиною четвертою статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному, обмеження волі на строк до двох років. Слідство триває. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень сорок копійок, продати за тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Євро – купівля сорок дві гривні тридцять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер другого травня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямків три-п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять два градуси із позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі!